Кардинально інакше почала працювати Чернівецька міська рада. Такі зміни пов'язані із усуненням із посади регіонала секретаря міськради Віталія Михайлішина. У приміщенні ратуші тепер працює Центр координаційної допомоги Майдану. Вже в перший день своєї роботи вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень. Це кошти, котрі для столичних майданівців пожертвували приватні підприємці та пересічні городяни. Медикаменти, їжу, одяг, бронежилети, шоломи та інші необхідні речі, що придбали за ці гроші, вже переправили столичним мітингувальникам. Працівники Центру координаційної допомоги Майдану кажуть, що буковинці активізувалися на тлі сумної звістки загибелі чернівчанина під час протистоянь на Євромайдані. Значно побільшало охочих рушити на підтримку активістам. Кожен допомагає чим може.
Якщо ви бачите, є друга частина, це перед і зад.
До прикладу, буковинські ковалі власноруч виготовили бронежилети для майданівців.
Воно буде за мішки, медикаменти, харчі. Це засіб захисту, який везеться на Майдан для того, щоб захистити наших активістів. Для того, щоб організувати жилети, і вони були захищені від пуль найманців та інших людей.
Кулі воно не проб'є?
Ну, якщо це зроблено з ресори амортизованої сталі, то я думаю, гадаю, що це пробити неможливо.
То це ковалі зробили спеціально?
Це волонтери, ковалі, які самі свої ініціативи організовують такі речі і передають нам, що ми передавали на Майдан.
Ми відправляємо зараз товару на 27 тисяч гривень. Це товар, це не товар, це речі, які необхідні людям на Майдані. Там є і рукавиці, мішки для сміття, ліхтарі. Відправляємо дизельну автостанцію, яка буде допомагати людям освітлювати свої палатки, бо все згоріло і треба по-новому людям допомагати.